А скільки коштує доїхати з Києва до Львова на Корветі та Каділаку?
Спершу ми поїхали на Сокар, щоб заправити повний бак. Сьогодні зі мною до Львова їде моя подруга Настя, вона ж за сумісництвом мій асистент. Репер зі Львова Коля Джиамі.
Фіксуємо прибутки на дропівські карточки.
І за штурвалом Каділака тато. Каділак, до речі, простояв на штрафмайданчику двадцять вісім днів, і вчора, слава Богу, поліція мені його повернула і вже все гаразд. На двох моїх машинах є можливість відключення циліндрів, щоб було економніше. Тому наша ціль доїхати до Львова без дозаправок. Виїхали ми о чотирнадцятій тридцять, але дорогою зупинялися тричі, щоб перекусити та сходити в туалет. Загалом на їду ми потратили дві тисячі п'ятсот гривень на всіх, але нас пригощав Коля, тому це безплатно. Коля репер, Коля має гроші. <laughs> З цікавих машин по дорозі до Львова ми зустріли дві рожеві Тесли. Першу ще в Києві, а другу десь під Житомиром, я навіть не встиг її толком зазняти. А у Львові ми були о двадцять два нуль нуль. Я знову заправив повні баки, і того дорога з Києва до Львова двома машинами коштувала вісім тисяч двісті гривень.